Американці-іноземці куштують борщ вперше у житті. Стільки на ютубі існує реакцій, де американці вперше куштують борщ, але практично 90% з цих відео вони кажуть, що це російська страва. І так само це через росіян, які їх і пригощають, цих американців, і кажуть: ось спробуйте наш традиційний російський суп борщ. Тому я взяв відео реакцію американців, які знають, що борщ це українська страва, або хоча б не кажуть, що він російський. Всі посилання на оригінальні відео будуть в описі. В першому відео будуть куштувати український борщ в одному ж закладів Києва. Гаразд, хлопці, я маю свою миску борщу.
Okay, guys, I have my bowl of borscht. There it is, guys.
Ось це, хлопці, подивіться, що насправді виглядає дуже добре.
Take a look. That actually looks very good. Oh, you got some wine for me.
О, у вас є для мене трохи вина.
Okay, very nice. So let me give the borscht a try, guys.
Тож давайте, хлопці, я спробую борщу.
You can definitely smell the cabbage. Seems like it's got a little bit of everything in it.
Точно відчувається запах капусти. Добре, запах приємний.
Okay, nice smell. It has a nice smell, guys.
Він має такий приємний запах.
Cannot wait to dig into there. Let's try it. Okay, let's have some borscht.
Не можу дочекатися, щоб скуштувати. Давайте спробуємо вже.
It's really tasty.
Це справді смачно.
Very tasty. Very nice.
Дуже смачно.
Very tasty.
Вау!
Wow. So you definitely have the cabbage in there.
Також тут точно є та капуста.
Is there some tomato?
Там є трохи помідорів, я думаю.
I believe there's tomato in there, right? Tomato.
Так, є там помідори.
And let me see, I've got some meat.
І трохи тут є м'яса, схоже на все підряд.
Almost looks like some carrot.
Трохи моркви, буряка, ну нормально.
Beetroot. Oh, okay, some beetroot, guys. Wow.
Це справді ароматно, я маю сказати, мені теж також подобаються кольори.
It's really flavorful, guys. I have to say, I love the colors, too. You got a lot of colors going on. Look at that.
Насичено, подивіться на це. Там є якась куряча кістка, щось таке.
A chicken bone in there or something. I guess we don't want that.
Я думаю, ми цього їсти не будемо.
Maybe for the flavor. Look at that, guys.
Скоріше за все, це для смаку.
Take a look at that. And I believe that's very healthy for you guys.
Подивіться на це, я вважаю, це достатньо круто.
It seems like a very healthy dish.
Дуже корисна страва, яка справді смачна.
That's really good, guys.
Вау, я ніколи в житті не їв цього, тому я вперше спробував.
Wow. Never had this in my life. So the first time I try it, and thumbs up on the borscht, guys.
Ставте палець вгору за борщ. І я попиваю винце зі справжніми українськими хлопцями, так ще навіть краще.
And I'm drinking it with some real Ukrainian guys, so even better.
Друге відео, на якому ведучий однієї старої американської програми запрошує різних гостей, одна з них принесла йому борщ на передачу. Це справді смачно, ми принесли,
This is really tasty.
Which is what you're eating, and I gotta say, it smells disgusting.
і я повинен сказати, що це огидно пахне. Що ви маєте на увазі? Я маю на
I mean, what is
No, it
увазі, що це?
it?
doesn't. It's borscht.
Це борщ, це борщ.
It's
А
Where's your
borscht.
звідки твоя родина?
family from?
З Нью-Йорку.
I'm New York. I've never had borscht, though.
Я ніколи в житті не їв борщ. Ви
Like 2 or 3 years ago.
It's also cabbage.
повинні трохи їсти борщу, це ж буряк.
See, yeah.
It's good for you. Oh, come on.
Ой, давай.
Just forget about what it is.
Просто забудьте про те, що це таке.
Have you all had borscht?
Ви всі їли борщ? Холодна, але непогано.
It's cold, but it's not bad.
Це насправді добре.
It's actually good.
See?
Бачите?
Oh, yeah. I would have that.
О, так, я б це їв.
See?
And that's good for you?
Отже, ви багато
Yeah.
So you eat this a lot?
такого їсте борщу?
Not a lot.
Небагато. Я намагаюсь не їсти весь, тому що на це інколи виникає алергія, але одного дня ви повинні це їсти.
I try not to eat everything all the time because you just become allergic to it. You got to have this one day and something else another day.
Треба інше.
See, I eat the same thing every day, every meal.
А я їм одне й те саме щодня. А на цьому відео не зовсім американець, але він живе в Україні вже 7 років і вперше їсть борщ. І так, це український борщ. Смачно. І так.
Mm. Mm.
Що ти думаєш?
Mm. Mm.
Really tasty.
Справді смачно, справді.
Really tasty, really. Not bad.
Не так погано.
Not bad. <laughs> Wow.
Ти живий.
Amazing.
Це чудово, це неймовірно, так.
Amazing. Yeah. Yeah. It tastes like tomato stew.
За смаком нагадує томатне рагу. Для мене я б порівняв це з хлібом і тушонкою.
For me, I would liken it to eating bread and stew. <laughs> That's the way bread and tomato sauce.
Ось так, хліб і томатний соус.
It's not that far away in taste from tomato sauce.
За смаком він не так і далекий від томатного соусу.
By the way, I heard that borscht is the most popular Ukrainian food.
До речі, я чув, що борщ – це найпопулярніша українська страва. Це правильно?
Is that correct?
Correct.
Правильно. Тільки для українців чи для росіян також?
And is it only just for Ukrainians or for Russians also?
Для росіян також.
For Russians also.
Коротка реакція з YouTube Shorts.
Борщ.
Візьмемо борщику. Це справді добре.
This is really good.
На цьому відео ще один мандрівник, який завітав у заклад Опанас у Києві та куштує вперше борщ. Я почну свою трапезу з борщу, а потім ми порухаємось далі.
But I'm gonna start with the borscht, and then we move along.
Суп повинен бути червоним.
So the soup is red. The main ingredient is beetroot.
Основний інгредієнт – буряк, в ньому також є трохи м'яса.
There is some meat in it as well. Yeah, this is nice.
Так, це чудово.
It's fresh and light.
Він свіжий і легкий, цей суп має таку солодкість.
This soup has this sweetness to it.
Я маю на увазі, що він дуже пікантний, але в ньому все ще є відтінок солодкості.
I mean, it's very savory, but it still has this hint of sweetness, and I really like it.
І мені це дуже подобається.
Let's get some meat here.
Давай візьмемо сюди трохи м'яса. Такий солодкий, такий ніжний.
So juicy, so tender. Wow, it's actually a meat rib.
Ого, це насправді м'ясні ребра. Нічого собі борщ.
Wow, borscht.
Це був дуже приємний досвід.
That was a nice experience. I'm not usually into soups, but this one was actually quite good.
Зазвичай я дуже не люблю супи, але цей був дуже хороший. А на цьому відео дві сестри-далекобійниці з США також куштують борщ.
It's borscht.
Це борщ.
So borscht is a beet soup.
Отже, борщ. Борщ – це буряковий суп.
Borscht. Borscht.
Борщ, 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 борщ.
Borscht. Yeah.
Так, ось шматочки буряка, моркви, кропу, вони схожі на, знаєте, кров.
So there's the chunks of beets, carrots, celery. They look like, the blood, like the. Mmm. Okay, so that's actually like a very mild flavor.
Гаразд, це насправді дуже м'який смак. Очікувала, що це буде як пунш, або як щось, знаєте, терпке, або я не знаю, що очікувала, мені насправді дуже подобається м'який м'ясний смак.
I was expecting it to be like punchy or like tart, or I don't know what I was expecting, but I actually, this dirt very. I'm so excited. It's exciting because these are foods I've like not had or tried.
Я дуже схвильована, це захоплююче, тому що це продукти, яких я ніколи не їла або навіть не куштувала.
And I would imagine with so many different cultures, there's so many different things I haven't tried that I'm super missing out on.
І я думаю, що з такою кількістю різних культур є так багато різних речей, яких я не пробувала.
You could just drink this like a juice.
Що, ти можеш це просто випити як сік?
Mm-hmm.
Ми зазвичай беремо нормальні миски.
So we usually do like a nice good bowl serving.
А це свіже відео, де, напевно, українець задонатив $100, щоб вони просто скуштували борщ.
Dennis Sheridan donated, check this, $100 on PayPal for us to try some authentic Ukrainian.
Денис поділився та задонатив $100 на PayPal, щоб ми спробували справжню українську їжу. Він хоче, щоб ми спробували борщ, а ми ніколи раніше його не куштували.
He wants us to get some borscht, and we've never had borscht before. With this soup, and you know what?
Цей суп, знаєте що, я спробую підняти трохи ложкою інгредієнтів, щоб ви могли роздивитися.
I'm going to try to see if I can spoon some of this ingredients for you guys up.
Ого, дивно, вау, він такий рожевий і все таке, тут і сало.
Whoa! There's the lard. All right, our first time ever having borscht.
Отже, наш перший раз, коли ми пробуємо борщ.
Try some. The Trident. Cheers. Cheers.
Я додав добрячу ложку сметани туди, а у мене тут картопля.
I got a healthy dollop of sour cream on it. I got the potato good.
Це смачно.
I also like beets, so that helps.
До того ж мені подобаються буряки, тож це плюс.
I love pork. I don't like beets.
Я не фанат буряків.
I don't hate beets, but I've never been like, give me some beets.
Я їх і не ненавиджу, але ніколи не казав: "Дайте мені ще буряків".
Dude, I dig that. Like, I'm not going to go as far as saying really good.
Чувак, мені це заходить.
I don't mind this at all.
Не скажу, що це щось неймовірне, але мені абсолютно норм.
I think the purple color is kind of off-putting. Yeah, I don't mind this at all. It's dead on. Yeah, not bad.
Цей фіолетовий колір трохи відштовхує, але загалом непогано.
Yes. It is way better tasting than looks.
Він набагато смачніший, ніж на вигляд.
I even done some of this brown bread in it.
Я спробую вмочити трохи чорного хліба.
I recently had another soup. Oh. I like borscht with salad, apparently.
Схоже, що мені подобається борщ із салом.
Good to know. Yeah, don't mind it. It's a weird episode about borscht.
Це якась дивна серія. Щодо борщу, я не думаю, що це найкращий суп у світі.
I don't think it's the greatest soup ever made. No, but not...
Ні, він не найкращий, але їсти можна.
<laughs> No, it is not. It would have been wild if we might have been like, borscht is our new favorite soup.
Було б дивно, якби ми такі: борщ – наш улюблений суп.
No. We should start a borscht channel.
Чувак, нам треба завести канал про борщ. Американці куштують борщ з сухпайків. Суп борщ.
The borscht soup.
Дуже сильний запах капусти.
Very, very strong smell of cabbage expected.
Він хороший, але дуже жирний, і смак якийсь солодкий в якомусь сенсі.
It's good. It's very oily and almost sweet in a way. Good flavor, just way too sweet for a soup.
Гарний смак, просто він якийсь занадто солодкий для супу. Але я впевнений, що він такий і має бути.
But I'm sure that's exactly the way it's supposed to be.
Це ще якийсь суп, я гадаю.
Another soup of some sort.
Ну, якщо ви готуєте страву, ви, напевно, хочете знати калорійність.
You know, if you're prepping, you kind of want to know what kind of calories there are. Oh my God, this looks really yummy.
О мій боже, це виглядає дуже смачно.
It's like a beef stroganoff.
Схоже на бефстроганов.
No, it's got beans in it.
Але ні, в цьому є квасоля. Трохи яловичини та квасолі і моркви.
Some kind of a piece of bean, carrots.
Це справді дуже добре.
It's actually really good.
Також хочу дуже подякувати всім людям, які на протязі останнього року, коли я не робив відео, скидували мені донати на карту і писали слова підтримки. Курка В прислав 100 гривень, дякую. Зосименко І 500 гривень, просто супер. Шаталов В 100 гривень, круто, дякую тобі. Хватов О 400 гривень. Донцов Максим 90 гривень, безмежний уклін. Шаренков Максим 40 гривень, жму тобі руку, дякую. І від Запорізької 110-ї бригади ТРО 113-й бат залітає 2000 гривень, я був просто в шоці, ви, хлопці, просто супер. Дякую вам за все. Ви навіть не уявляєте, наскільки ці гроші мені важливі. Ютуб взагалі не приносить якийсь дохід, а гроші то, звісно, треба. Приходиться махати дрином на будівництвах та плюс до цього роблю ремонт в хаті. Часу і сил, можливостей взагалі не вистачає щось робити, а дуже хочеться клепати знову відео якісь, душа до цього лежить. І коли в якийсь рандомний момент залітає донат, і ти розумієш, що хтось не тільки дивиться те, що ти знімаєш, не тільки ставить лайки, а ще й закидує свої власні гроші, пише дякую за відео, це просто в голову вдаряє від сплеску дофаміну, настільки це круто. Дякую вам, джентльмени, що дивитесь мене зараз.
А хто хоче продовжувати такий челендж, прикріпляю свою карту Приватбанку на екрані і в описі під відео. Всі, хто задонатять, будуть опубліковані в наступному відео. До переказу грошей можете додати свій коментар, я також його зачитаю. Ідей для відео ціла купа, треба їх всі перезнімати, будемо робити відео, виживати. Всім дякую.
Support for Ukraine in these hard times, guys.